Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, викладач на найзрозуміліших курсах німецької українською. Веду на регулярній основі інстаграм-аккаунт, в якому постійно розказую про вживання, використання певної лексики, певних фраз в німецькій мові. Тут на YouTube ми з вами розмовляємо більш про німецьку культуру, про німецький менталітет, також деякі теми присвячені безпосередньо німецькій мові. І сьогоднішнє відео про два найважливіших слова, які потрібно вивчити кожному. І яке це відношення має до Німеччини, взагалі до німецької культури. А, в принципі, пряме, тому що саме в цій країні цих два слова можна дуже легко і просто вивчити і зрозуміти, а, як ці слова впливають на наше життя, на наш розвиток. Тобто оволодіти, опанувати цих два слова не лише в лексичному, а й в ментальному значенні. І Німеччина – це саме та країна, де ці слова вживаються абсолютно легко і просто. І в Німеччині проживають саме ті люди, які легко і просто користуються цими словами. Ви, напевно, вже подумали, що ж це за два слова. Я вам даю ще декілька секунд, щоб ви, можливо, якісь ідеї а, згенерували в цей момент. Я думаю, що багато кому в перший момент приходять слова «Danke, bitte», так? Дякую, будь ласка. Так, це слова вічливості, які нам також необхідні, але сьогодні не про те. Не про добрий день, не про до побачення, а про два коротенькі слова. Я, nein. Так і ні. Чому ці два слова настільки важливі? Яке вони мають значення на наше життя, на нашу поведінку в побуті, на наш розвиток в майбутньому безпосередній? Тому що якщо ми не вміємо відмовити, якщо ми не вміємо сказати «ні» вчасно, чітко, зрозуміло, ми розтрачуємо нашу енергію, наш час на ті речі, які нам не потрібні. Тобто в якийсь момент ми від цього не відмовилися, так? Від того, що нам запропонували, попросили про щось. Дуже часто в Україні люди ем, не то, що бояться сказати ні, так? Немає цієї культури відмови. Потрібно, в кращому випадку, вже якщо ти кажеш ні, потрібно оправдати свою поведінку, потрібно це пояснити. Якщо ви будете спостерігати за людьми в Німеччині, ну, скажімо так, за німцями, так, і людьми, які живуть вже довший час в Німеччині, в них це виходить дуже просто. Якщо Та річ, про яку в них попросили щось або запропонували, і це їм не імпонує, і вони не хочуть цього робити. Немає в голові ось цього взаємозв'язку, що це я мушу зробити, хоч не хочу, мушу зробити, хоч мені це не потрібно. Люди легко і просто ввічливо кажуть ні. Nein. Так, звичайно, не, не лише напряму nein, є інші можливості, якими можна відмовити, але е, зміст відмови залишається той самий. Ні. Люди таким чином досить легко встановлюють власні кордони і досить легко і просто їх захищають, так? Захищаючи право на власний вибір, на власну думку, на власну дію. Якщо ми візьмемо якусь звичайну побутову ситуацію, наприклад, дві коліжанки прийшли в магазин і щось вони там собі приміряють, якісь сукні, блузочки і так далі. І одна з коліжанок все настоює: ось ця сукня тобі так пасує, купи її, купи, ти будеш королева. Якщо не погодитись, так, можна образити ніби смак коліжанки, вона о, зрозуміє, що ти не довіряєш її смаку. А, коліжанка, ага, коліжанка ж може про мене подумати, що о, я не продвинута така в моді, я не розумію, що мені пасує, я погоджуся. А насправді треба відчути, що хочу я в цей момент. Не коліжанка, так, а я. І взагалі від, абстрагуватися від того, хто щось подумає, хто щось а, потім якісь висновки зробить. Це взагалі не важливо. Просто людина каже чітко: ні, я не хочу цю сукню, я не буду її купувати. Так? Або якщо це якесь прохання на роботі, наприклад, зроби для мене це, будь ласка, заміни мене там, будь ласка. Це просто прохання, це не є якась вимога, де ви підписали договір, що ви обов'язково будете е, казати так на кожне прохання, на кожну якусь е, пропозицію. Ви кажете просто ні. Якщо, наприклад, в школі у вас є діти, так, ви в якомусь, не знаю, колективі, і збирається якесь свято, і вас попросили спекти тортик. Так, є тут таке, спечіть, будь ласка, кухн. А ви не хочете його пекти, а у вас нема на це часу, у вас є свої справи. Це просто пропозиція, це просто запитання, можеш ти чи ні. І якщо ви не хочете цього робити, ви просто легко кажете «Nein, я не можу», відмовляєте, так? Можете пояснити, занадто багато роботи зараз. Ви просто для себе мусите зрозуміти чітке «ні», так? А потім людині це в якійсь більш вічливій формі пояснити. Тобто вміти говорити «ні» – це в першу чергу про чесність з собою, так? Чесно собі сказати, хочу я цього чи ні. Це також про чесність з іншими людьми. Тобто, якщо у вас хтось щось просить, і ви відповідаєте «так», але не хочете це робити, Це нечесно по відношенню до тої людини, яка вас це попросила. Вона думає, що ви це робите просто, легко, залюбки, можливо, так. Вам це не так багато займає часу, енергії. А насправді, для, якщо для вас ця дія тягар, ви просто пообіцяли і тепер тягнете це так, тяжко, так, робите все. Це нечесно по відношенню до цієї людини. Тобто це впливає на ваші взаємозв'язки, на ваші стосунки, на повністю на відношення до людини. Так? Людина вже сама, не тільки ця дія, яку ви для неї робите, стає тягарем, а й сама людина ніби стає тягарем, бо ви мусите це для неї зробити, ви це пообіцяли. І ще раз повертаюся до Німеччини, до людей в Німеччині. Вони це відразу відчувають, вони відразу розраховують свої сили. Якщо вони хочуть допомогти, якщо це йде від душі, від власного бажання, вони погоджуються. Так? Це не ті люди, які постійно кажуть ні-ні-ні, най-най-най, так не буває. Але якщо людина чітко відчуває, що це не в її можливостях, не в її часі, не в її ресурсі, не в її, в першу чергу, бажанні, вона цього робити ніколи не буде. Так? Здавалося б, в порівнянні до слова «ні» зі словом «так» має бути все набагато простіше. Не зовсім, тому що вміти говорити «так» також потрібно вміти. Якщо ми подивимося на таку українську традицію, потрібно три рази відмовити перед тим, як сказати «так». Ось хтось буде перепрошувати, перепрошувати, так? Ось чомусь соромно, ну так нас навчили, соромно відразу сказати так. От в тебе запитують, хочеш цукерочку? Треба відмовитися, ну бо хтось подумає, що я якась голодна, цукерок ніколи в житті не бачила, ще щось, так? Потрібно повідмовляти, тебе впросять, і ти ніби вже погоджуєшся не через те, що ти хочеш, а через те, що тебе вже так впросили. Насправді відповідь так в Німеччині, так, якщо ми знову ж спостерігаємо за людьми, це абсолютно правильна відповідь відразу. Так? І в Німеччині люди не розуміють цих відмов. Я пам'ятаю момент, коли я припрошувала свою сусідку, щоб вона спробувала шматочок якогось там тортика я спекла. Вона каже, ні, дякую. Я, ну малесенький шматочок, ну хоч трошечки, трошки-трошки. І вона на мене вже дивиться такими очима дивними, так? Чому я її так впрошую? Вона ж не хоче. Можливо, вона вже добре пообідала, можливо, вона слідкує зараз за фігурою, не їсть солодкого, можливо, вона приймає якісь медикаменти і їй навіть заборонено їсти щось солодке, так? Вона ж не хоче мені це пояснювати. А я ніби її примушую мені це пояснити, чому ти не хочеш зараз їсти, випитати в неї якийсь секрет. Так? Через те ось це припрошування, вмовляння, перепрошування тут не функціонує.
Також пам'ятаю розповідь моєї учениці на інтеграційних курсах. Вона приходила зі своєю дитиною до німкені, і німкеня ця на волонтерських основах робила домашнє завдання з її дитиною. І вона каже, ми сидимо за столом, і, значить, на столі лежить шоколадка. І ця німкеня питається в неї, а жінка ця з інтеграційних курсів, моя учениця, вона була з Сирії. А, хочеш шматочок шоколадки попробувати? І в них також не можна казати відразу так, ні, ні, дякую. І каже, і все. І вона в мене другий раз не питається. І я сижу цілу годину, сорок п'ять хвилин за столом, дивлюсь на цю шоколадку і жалкую, чого я така дурна а, відмовилася, бо ж тепер самі попросити ще соромніше виходить, ніж перше, спершу погодитися і відразу сказати так. Тобто не заганяйте себе в такі дивні ситуації, так? В Німеччині традиції ось цієї відмовлятися, а потім сказати так, не існує. Якщо ви бачите, що якась пропозиція, якесь прохання вам відгукується, скажіть так відразу. Вас ніхто за це не осудить, навпаки, ну взагалі про це навіть ніхто думати не буде. Чи спершу ви сказали так, чи, чи не спершу. Третього разу не буде, через те кажіть відразу спершу. Тим паче, що українська традиція, ну і лише українська, в багатьох культурах є ця традиція а, не казати так. Щось таке собі, самому і <laughs> навколишньому світу придумувати, якусь таку створювати навколо цього вуаль. Коли хтось приходить з якоюсь ідеєю, з якоюсь пропозицією, ой, я не знаю, ой, треба подумати, ой, треба в когось ще спитати, так? Тобто нема оцієї такої чіткої рішучості. Скажіть так відразу, а потім подумайте. І якщо а, вам це не підходить, вам це надто важко, це щось не ваше, ви завжди зможете сказати ні. Але спершу кажіть так. І також старайтеся бачити в таких ідеях, пропозиціях можливості, так? Неспроста ця людина у вас це запитала, неспроста вона вам це запропонувала. Для чогось це вам знадобиться, для чогось вам потрібно зараз це зробити, прожити цей а, досвід. Я вам рекомендую переглянути фільм «Завжди кажи так». Просто коротенько розкажу, про що там. Про чоловіка, який, е, е, ну, щось у нього там переключилося в голові, і він на все відповідав так. На різні всілякі дурниці з першого погляду, вчив якусь непотрібну для нього мову, якісь виконував проекти і так далі. І потім в фільмі показано, звичайно, в кінці така розв'язка, для чого це все в майбутньому йому знадобилося. Ось ці всі навики, весь цей досвід того, що він робив, кажучи так, хоча на той момент йому здавалося це все безглуздям, наскільки воно йому знадобилося в майбутньому. Кажіть так, коли вам відгукується, коли ви дійсно внутрішньо вас, У вас цей голос кричить: так, так, кажіть, тому що а, тоді ви дійсно не будете жалкувати: ой, чого я цього не зробила, ой, чого я не пішла, вас кудись запросили, а ви чомусь відмовили і самі не розумієте чому, хоча так хотіли піти. Не блокуйте себе, не блокуйте можливості. І коли ваш внутрішній голос чітко каже «ні, не хочу, не хочу», не робіть, скажіть просто «ні». І поспостерігайте за наслідками. Насправді їх не буде. Ми боїмося якихось наслідків, які ми самі собі придумуємо, що ця людина образиться, більше не буде спілкуватися, щось там ще станеться. Якщо така людина образиться і не буде спілкуватися, значить так має бути. Значить, ця людина якимось чином мусить зробити паузу, можливо, в вашому житті. Нехай не дзвонить, нехай не пише, відпочиньте від цієї людини, а вона відпочине від вас. Тому що наші стосунки базуються дійсно на взаємозв'язку, так? На гармонії. І якщо ви відчуваєте оцю таку дисгармонію, так? Що буде, якщо так, що буде, коли так, ви вже починаєте щось зважувати, аналізувати, так не має бути. Стосунки мають відбуватися просто і легко. Погоджуйтеся, коли внутрішній голос каже «сьогодні так», не відкладайте це на завтра, тому що завтра вже ось це внутрішнє так може стати «ні». І також не тягніть той тягар, який вам не належить. Це не ваша задача, це не ваша справа. Робіть все в задоволення, навіть коли ви комусь допомагаєте, хтось про щось у вас просить, робіть це також з задоволенням. Закликаю вас спостерігати за людьми в Німеччині, за їхнім спілкуванням, за їхньою поведінкою. Звичайно, в багатьох моментах вона нам, на перший погляд, може здаватися дуже егоїстичною. Так? Людина керується ніби лише своїми власними почуттями, не зважаючи на інших. Насправді це не так. В Німеччині люди допомагають іншим, підтримують інших, відгукуються на прохання, якщо це прохання відгукується всередині, так, якщо хочеться це зробити. Спостерігайте, як легко і невимушено це все відбувається, так, не з примусу, а з власного почуття. Пишіть в коментарях, як ви відноситеся до ось цих моментів, як ви їх проживали і, можливо, що змінилося з того часу, коли ви переїхали до Німеччини, з того часу, коли ви спіл-, почали спілкуватися з німцями і бачите, що в Німеччині це функціонує трошки інакше. Пишіть про ваш досвід. Мені, а особливо моїм читачам, глядачам буде дуже цікаво прочитати це, поділитися власним. Я вам бажаю гармонійного настрою, гармонійного розвитку, щоб ви жили, працювали, вчилися тут в гармонії, в першу чергу з собою. Так? І коли ця гармонія буде у вас з собою, Ви будете ділитися нею і у зовнішній світ. Всім гарного дня, всім па-па-па-па, до зустрічі!